Дорога Івано-Франківська громада і найголовніше, дорогі рідні наших героїв, які віддали своє життя в страшній московсько-українській війні.
Народові над супротивниками і Христом.
Слава Україні! Світиш сонцем спраглого літа, сяєш мудрістю наших.
Це день нашої єдності, незламності, день нашої гордості та вдячності. І саме у цей день, 34 роки тому, був вперше піднятий жовто-блакитний стяг над будівлею Верховної Ради України.